Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в даному відео хочу відповісти на питання, яке ви мені задавали стосовно доплати за понаднормовий стаж. Хочу нагадати, що чинним законодавством пенсійним у нас передбачена така доплата, вона найбільше викликає у вас запитань, тому що вона є найменшою, яка існує наразі, доплата до пенсії. Це один відсоток від розміру о, прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І наразі доплата за понаднормовий стаж у нас становить двадцять три гривні шістдесят одна копійка за кожен перепрацьований вами рік. Хочу нагадати, що у нас є поняття повного страхового стажу. У вас теж дуже часто виникають питання, чому такі вимоги. Це знову ж таки передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо жінка напрацювала більше тридцяти років, це вже йде як понаднормовий стаж, все, що більше тридцяти. У чоловіків це все, що більше тридцяти п'яти років. Але тут є важливі моменти, що якщо пенсію призначені ну, було до жовтня дві тисячі одинадцятого року, то понаднормовий стаж для жінок рахується починаючи після двадцяти років, а для чоловіків після двадцяти п'яти. Але вже якщо пенсію призначено після жовтня дві тисячі одинадцятого року, то потрібно мати більше тридцяти п'яти років чоловікам, тобто понаднормовий стаж буде рахуватись після тридцяти п'яти і після тридцяти років жінкам. Так як у нас з першого січня дві тисячі двадцять шостого року збільшується понаднормо-, збільшується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність на там двісті тридцять чотири гривні, він буде становити дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ми з вами розібралися про те, що в такому випадку у нас збільшиться розмір мінімальної пенсійної виплати, збільшиться максимальна так, пенсія. От, і в такому випадку збільшиться і доплата за понаднормовий стаж. Вона буде становити вже двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Знаю, дуже багато читаю інформацію про те, що ви пишете, що такі доплати взагалі вони смішні, але вони є, вони передбачені чинним законодавством України. А хочу нагадати, що пенсія обчислюється саме на нормах, які передбачені статтею двадцять сьомою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тож, відповідно, ми з вами говоримо про реальність, про те, що ми маємо. Отже, дивіться, якщо розмір вашої пенсії обчислений за формулою, яка передбачена, знову ж таки, статтею двадцять сьомою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, з урахуванням набутого стажу та заробітку вище прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, він у нас зараз становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, а з першого січня буде становити дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. То доплата буде обчислюватися до пенсії, виходячи з величини прожиткового мінімуму, який відповідно і збільшиться. Але для тих українських пенсіонерів, які працюють, при зростанні прожиткового мінімуму доплата за понаднормовий стаж перераховується після звільнення з роботи. Чому я відповідаю на це питання? Тому що ви мені його задали, оскільки ви пишете, що у вас розмір менший, ніж прожитковий мінімум, відображається на веб-порталі в особистому кабінеті. Тому тут, бачите, якщо пенсія була призначена з урахуванням набутого стажу та заробітку він був вище прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, то в такому випадку доплата буде обчислюватись, виходячи з величини прожиткового мінімуму. І з першого січня дві тисячі двадцять шостого року буде становити двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Але якщо ви працюючий пенсіонер, то е, при зростанні прожиткового мінімуму доплата за понаднормовий стаж уже перераховується після звільнення з роботи. От така інформація станом на сьогоднішній день. А, і взагалі, дивіться, стаття двадцять восьма, знову ж таки, якщо ми повертаємося до норм чинного законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, чітко зазначає, що за кожний повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам і тридцять років жінкам пенсія за віком збільшується на один відсоток розміру вашої пенсії, але не більше, як на один відсоток від мінімального розміру пенсії за віком, тобто від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тому станом на сьогоднішній день така інформація. В наступному відео ми зараз поговоримо теж про дуже важливу інформацію. Ми будемо говорити про оцифрування трудової книжки, чи це потрібно робити пенсіонерам, чи ні. Послухайте, і потім пізніше ще поговоримо, до яких змін нам з вами готуватися з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, залишаєте свої запитання, підписуйтесь надалі, будемо разом з вами спостерігати, слідкувати за новинами та змінами в чинному законодавстві нашої держави.